Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати. День зимовий завітав, час розваги вже настав. Сідайте всі зручненько, казка буде цікавенька. В одному лісі жили звірі й пташенята. Всі вони дуже любили співати. Й у всіх були красиві голоси. І в зайчика, у білочки, у вовка, у лиси. Але одного разу стали звірі сперечатися, у кого кращий голос вихвалятися. В мене голос красивіший, самий низький і гучніший, так сказав ведмедик басом і заграв на контрабасі. Ні, сказали пташечки, голосочки в нас дзвінкі, і тому вони найкращі й красивіші, аніж ваші. Обізвалася лисичка, вовка сірого сестричка. В мене голос найгарніший, дуже лагідний і ніжний. Довго друзі сперечалися, голосами вихвалялися. І кожний своїм голосом пишається, красою голоса не поступається. Щоб суперечку звірям розсудити, то вирішили до сови сходити. Тітонька сова, мудра голова, багато всього знала і от що їм сказала. Годі вам усім сваритися, всім потрібно помиритися. Кожний голос чудотворний, кожний голос неповторний. Пташки, мишки, зайченята вміють високо співати. Голосочки в них тоненькі, як дзвіночок дзвін, гарненькі, і лунають їхні пісні у високому регістрі.
Ведмідь і тигр, і вовчик братик низько вміють заспівати. Голосочки в них товстенькі, як дзвіночок дон гарненькі, і співають свої пісні вони у низькому регістрі. Білочки й лисички співати мають звичку в середньому регістрі дзвіночка Дана пісні. Середні мають голоси, не високі й не низькі, дуже ніжні і м'які. Отже, розсудила друзів тітонька сова. І ви запам'ятайте мудрі ті слова. Кожний голос по-своєму гарний, красивий, найкращий і унікальний. В музиці існує три регістри. Є високий, середній і низький. Голосочки живуть в тих регістрах, і в кожного з них своя пісня. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!